Харківський напрямок, стабілізаційний пункт. Медики 42-ї окремої механізованої бригади борються за життя військових. Серед них Арсен.
Даний стабпункт, він почав свою роботу від тих часів, коли почала майоріти, скажімо так, загроза на півночі Харківщини. Це початок самого травня, ми його розвернули і планували, і в принципі так воно і зараз виходить, що ми займаємося виключно важкими і вкрай важкими хворими.
Все необхідне обладнання та медикаменти компактно розташовані у невеликому приміщенні.
УЗД-апарати мобільні, отакого роду представлені, з планшетиком собі дивимося, монітори пацієнта, столи мобільні максимально, якщо би щось, не дай Боже, сюди прилітає, чи позиція ця скомпрометована, то ми це бистренько склалися і перемістилися на іншу локацію.
До стаб-пункту поранених привозять з медеваку, де бойові медики надають бійцям першу необхідну допомогу.
Привозять пораненого, як правило, привозять на квадроциклі. Ми його мінімально стабілізуємо, ну, наскільки це можливо в наших умовах, приводимо в норму так, щоб його відвести до стабпункту. Він має витримати дорогу до стабпункту, де він уже попадає в руки хірургів.
Давайте перекиньте. Мозкового кровообігу по типу недиференційованого інсульту.
Давай на цю, Ромчик.
До стабпункту надійшов хворий боєць. Стан критичний.
Як бачимо, що ми маємо не тільки з пораненням справу, на даний момент військовослужбовець з поля бою поступив із захворюванням, з гострим порушенням мозкового кровообігу по типу недиференційованого інсульту.
Військовому надали необхідну допомогу, підключили до ШВЛ. Після стабілізації пацієнта відвозять у шпиталь.
Військовий лікар і цивільний лікар тут є однозначно відмінності. Зовсім інша робота. Тому що на даний момент ми не займаємося лікуванням хворого, ми стабілізуємо стан військовослужбовця для того, щоб стабільним вже чином його евакуювати на наступний етап.
Щодня в стабілізаційному пункті медики роблять все можливе, аби захисники та захисниці вижили після важких поранень і змогли доїхати до шпиталів. Олександр Мірошничев, DniproTV.